Першому році мінімальна заробітна плата лікаря має бути 20-25 тисяч гривень.
Вас заливает.
Медичної сестри 15 тисяч гривень. Молодшого медичного персоналу до 10-12 тисяч гривень.
И откуда оно все берется?
Переконаний, що наступними мають бути освітяни та наші науковці.
Наконец-то. Дождались.
Завданнями моєї програми були
Ну, загибайте.
розвиток внутрішнього виробництва,
Представляете, тут завод.
Ху-ху.
Там химфабрика.
Іпотека на житло не під 25%,
30. 40. 50.
Під 10 і менше.
Удачи тебе, Вовка.
Вона вже з'явилася.
Ну, слава богу.
Кредити бізнесу не під 20%,
Да.
а під 5, 7, 9. Історичне рішення – це запуск в Україні ринку землі.
Для чего? Для кого?
Ми зробили цю реформу для людей.
Да?
Право купівлі отримують лише українці. Коронакриза не зробила винятку для економіки України.
Да что вы говорите?
А ми вийдемо з неї сильнішими.
Давайте похлопаем друг другу.
Ми намагались зрозуміти, що не так.
Похвально.
Треба зменшити частку держави в економіці.
Чего?
Розвивати державно-приватне партнерство.
Понимаешь?
Так, ми не можемо задовольнити всіх, але маємо допомогти тим, хто допоможе іншим.
Ну, барин, ты задачи ставишь.
Знаю, що така робота велась урядом.
Вот оно что.
Чекаємо презентацію економічних векторів України до 2030 року.
В пятерку крупнейших экономик мира не вошли, потому что мы эту пятерку перешли. Вот пятерка, нас здесь нет, потому что мы вот здесь.